Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І побажання, хай вам всім щастить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, п'яте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні на чатуванні Victorious Tarot, унікальна колода з такими лицарськими мотивами, яка є лише в єдиному екземплярі, але вона може з'явитися і у вас, якщо ви мені напишете, що вам ви бажаєте собі, забаж... хочете собі таку крафтову колоду. А епіграф буде сьогодні з книжечки «Плоть і кості дзен», це дзен-буддійські притчі. Давайте щось коротеньке. Верная дорога. Как раз перед тем, как Нинакава ушел в другой мир, мастер Икю навестил его. «Проводить ли тебя?» – спросил Икю. Нинакава ответил: «Я пришел сюда один и иду один. Чем ты можешь помочь мне?» Икю ответил: «Если ты в самом деле думаешь, что пришел и идешь, то заблуждаешься. Позволь мне показать тебе дорогу, по которой нельзя прийти и уйти». С этими словами Икю показал эту дорогу так ясно, что Нинакава улыбнулся и отошел. Ось така дзен-буддійська притча. Сподіваюся, що комусь з вас вона привнесе трошки позитиву, бо ви пам'ятаєте, що ви завжди є, навіть коли вас і немає в цьому світі, ви все одно, ваше я залишається жити. Ну, а сьогодні, як я казав вам на чатуванні Таро переможців, Victorious Tarot, що ж стосується п'ятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні у цей четвер, бо велика ймовірність перепадів тиску та настрою. Ну, а якщо ж ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, сьогодні для вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. Тому не забувайте робити свої репости та щось дописувати під відео. Друга карта – загальна карта дня, чого очікувати від п'ятого лютого, а третя карта – карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з водоліїв, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Вас очікує щось несподівано. Вівтар – це в класичному таро карта «Страшний суд» або «Пробудження мертвим». Вона пов'язана з повтореннями. От якраз повторень сьогодні у вас не буде. Щось може піти зовсім не так, як того ви планували. Це також якісь проблеми, які вам можуть створювати ваші власні рідні, ваші родичі чи ваші близькі люди, і вам буде бажатися просто трошки відключитися та напитися. Пити можна, але не забувайте, що треба знати свою міру і не запливати далеко в алкогольні річки та океани. Для вас сьогодні також погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі риби, імператор в прямій позиції. Це, до речі, один з управників вашого знаку, планета Юпітер, планета суспільства, планета оточення. Сьогодні головне, що з вами буде відбуватися, воно пов'язано перш за все з людьми, які навколо вас. І це, можливо, ваші співробітники на роботі, а можливо, ваші родичі. Сьогодні не треба все покладати тільки на себе, треба розраховувати на поміч з боку людей і обов'язково вам допоможуть, бо планета Юпітера, вона пов'язана з самореалізацією, з досягненням тієї мети, яку ви ставите для себе. Далі представники знаку Овен. Карта погана, жертва або повішений, але коли вона випадає перегорнута, вона дає зовсім інший результат. Ви сьогодні нічого не втрачаєте, навпаки, сьогодні день, коли ви можете щось отримати. Окрім цього, сьогодні вас очікують якісь подарунки, пожертви у ваш бік з боку інших людей. Все, що стосується здоров'я, здоров'я вас сьогодні ніяк не підведе, ви сьогодні в гарному фізичному стані і можете багато чого зробити. Але в будь-якому випадку ця карта завжди каже про доброту, про благодійність. Будьте добріші, будьте благодійнішими. Далі представники знаку Тілець. Перегорнута смерть каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете щось змінити. Будь-які зміни лише до гіршого. Щось з минулого може всплести сьогодні у вашому житті, зверніть на це увагу. І це якісь спогади, які зовсім не потрібні. Живіть тут і зараз і дивіться у майбутнє з надією, а не живіть лише тим, що вже пройшло. Далі представники знаку Близнюки.
Кат – це в класичному таро диявол. І в прямій позиції ця карта означає якісь фатальні ситуації, які цілком можливі сьогодні з вами. Зовнішні фактори, вони працюють не на вас, вони працюють проти вас. Сьогодні ви можете робити рокові якісь помилки, і за які потім буде дуже велика кара. Намагайтеся, будьте обережними з чоловіками. Чоловіки сьогодні можуть бути агресивними по відношенню до вас. Також це чоловіки у формі, тобто представники різних органів. Якщо ви їх боїтеся, краще сьогодні посидьте вдома. Далі представники знаку Рак. Перегорнута зірка магів – це відсутність гарних почуттів. Сьогодні вас може щось дуже сильно нервувати. Вам не вистачає трошки надії, віри, любові, емоції ваші тягнуть вас униз. Зверніть на це увагу, намагайтеся якимось чином свої емоції вирівнювати. Якщо у вас немає зараз поблизу тієї людини, яку ви кохаєте, намагайтеся хоча б не сердитися на всіх інших людей і контролювати свій емоційний стан. Особливо це стосується жінок, бо жіноча краса сьогодні може бути втрачена. Далі представники знаку Лев. Імператриця в прямій позиції – гарний показник. Це, по-перше, гарний фізичний стан, це можливість заробити сьогодні невеличкі гроші, а також велика ймовірність матеріалізації думок, коли ви можете про щось подумати, а воно реалізується тут, у ту ж мить у вашому житті. Тож намагайтеся позитивно мріяти, а не мріяти про якісь погані речі, бо погані речі також можуть матеріалізовуватися цього четверга. Далі представники знаку Діва. Перегорнутий папа – це, до речі, управник вашого знаку, це планета Меркурій, і коли вона випадає перегорнута, вона обов'язково каже про якісь гальмування, про поганий день для підписання будь-яких договорів, про цілі якісь ставити сьогодні не треба, бо ці цілі марні. І також ви сьогодні можете просуватися вперед, лише якщо повернетеся трошки назад. Головне не поспішати цього дня, як кажуть, поспішиш – людей насмішиш. Далі, якщо ви народилися під знаком Терези, перегорнутий успіх каже сам за себе. Сьогодні невдачний день, інша назва цієї карти – колесо фортуни, і воно крутиться не у той бік, що потрібно. Сьогодні не той день, коли ви можете кудись їхати, бо ваше просування вперед загальмовано. Люди і обставини вам не допомагають. І навіть якщо ви знаєте правила до гри, в яку граєте, все одно ви сьогодні програєте. Тож краще сьогодні не намічати якісь важливі зустрічі, бо все може піти зовсім не так, як того ви очікували. І ще для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі скорпіони. Перегорнутий приборканий лев – це про ваше здоров'я, про ваш фізичний стан. Він у вас незадовільний. Ви сьогодні погано керуєте своїми ресурсами, тому можете надірватися. Не беріть на себе нічого важкого, будьте особливо обережні, якщо ви займаєтесь важкими видами спорту чи знаходитеся на передку, бо ви сьогодні можете зіткнутися з силою, яку побороти своєю силою буде дуже важко. І особливо будьте обережні, намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Лев. Далі стрільці. Перегорнута помірність – це про відсутність ініціативності. Сьогодні ініціатива не в ваших руках. Ви можете зробити лише одну справу, зробити її досконало, але якщо будете хапатися за все і одразу, то нічого не зможете зробити. Також це погані якісь розмови про вас, якісь плітки, які відбуваються за вашою спиною, і відсутність захисту. Бережіть себе самостійно і намагайтеся цього дня менше калякати язиком. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. І нарешті козироги. Блазень, нульовий аркан в прямій позиції. Блазень спонукає для того, щоб відпочивати, шуткувати, піти кудись у кінотеатр, у кафе, туди, де не, не треба нічого робити такого важливого. Важливі речі сьогодні можуть просто обнулитися, і вас можуть також обнулити, тобто поставити крапку на якомусь вашому серйозному, серйозній справі. Блазень може сильно над вами пошуткувати. Зверніть на це увагу, не намічайте якихось важливих справ саме на цей четвер. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Якщо ж подивитися на сам день, то можна одразу побачити, що перегорнутих карт випало багато. Прямі карти випали лише рибам, левам і козирогам. І ще випала пряма карта для близнюків, але для близнюків це погана карта, тож намагайтеся у цей день бути поспокійніше, а загальна карта дня – це перегорнутий вершник. Сьогодні можна лише відступати, сьогодні можна вигравати лише хитрощами, або якщо ви будете Придурюватись трошки неадекватною людиною також можна виграти. А от просуватися вперед сьогодні дуже важко. Проблеми на автошляхах, зверніть на це увагу, проблеми для автомобілістів і поганий день для навчання. Навчитися можна лише на власних помилках. Якщо вам потрібен захист цього дня, вдягайте щось синього кольору. Що ж стосується самого дня, дуже добре, що не випала розбита вежа, але все одно можна сказати, що починаючи з чотирнадцятої години і, на жаль, до другої години ночі, за винятком тільки годин, і коли буде сідати сонце, дуже не дуже гарна картинка, бо тут і карт багато перегорнутих, і сила перегорнута, тож бережіть себе в ніч на п'ятницю, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. Якщо ви боїтеся, краще йти в укриття чи знайти укриття в своєму, своїй хаті, в своїй квартирі, бо інакше можна наразитися на великі неприємності. Зберігайте свій спокій, це найголовніше. Бережіть себе та своїх рідних. А я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник відкриває вам нові можливості. Так, відлюдник – це про обережність, відлюдник – це про кордони, але коли він випадає перегорнута, це можливість вийти на новий рівень, порушити якісь кордони і бути не на самоті. Сьогодні вам головне спілкуватися з іншими людьми. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, суддя в прямій позиції, інша назва цієї карти – справедливість, вона про контроль розуму над почуттями, вона про внутрішню рівновагу, про можливості вирішення надскладніших запитань, навіть якщо вам треба сьогодні йти, треба в якісь установи, у судові у тому числі, ви будете вигравати справи, бо справедливість на вашому боці, і особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа – це непоганий показник, у сенсі того, що якісь загальні великі руйнування вам не страшні. Головні руйнування можуть відбуватися всередині вас, тобто хтось з вас може збити корону, поставити на вас на своє місце. А от все, що стосується майна і якихось негараздів, вони будуть відсутні. Єдине, що будьте особливо обережні цього дня, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Карта сутінки або місяць – це щось темне, щось незрозуміле. Сьогодні вас можуть надурити.
Ви повірите словам людей, бо ці люди надійні, і можете просто все втратити. Тож будьте обережні, навіть якщо партнери ваші надійні, все одно дослухайтеся до того, що вам підказує інтуїція. Для, для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, закохані або два шляхи. Ця карта каже про те, що вибір у ваших руках, від вашого вибору багато чого залежить. Сама назва «закохані» спонукає до зустрічі з коханими людьми. Також це непоганий аркан, якщо ви займаєтесь комерцією. Сьогодні вам може пощастити. Головне бути в міру ризикованими і не бути відвертими на всі сто відсотків. Якщо ви трошки чогось не домовляєте, це вам грає тільки в плюс. І для вас особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, карта мага в прямій позиції – це початок чогось нового, це якась ідея, яку ви можете розкрутити, а також це дуже гарний день для чоловіків, бо це чоловіча енергія, вона пов'язана з волею, вона пов'язана з духом, вона пов'язана з самим Господом Богом. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Верховна Жриця, вона ж двері в храм, це дуже гарний день, перш за все, для жінок, бо це жіноча інська енергія, це по-перше. По-друге, це гарний день для знайомств, для спілкування, для отримання необхідної інформації і в цілому для партнерських відносин. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнуте променисте сяйво або сонце – це відсутність тепла, внутрішньої енергії. Ви сьогодні погано використовуєте те, чим вам, що вам д-, надали ваші предки. Також на деякий час ви можете стати енергетичним вампіром, якому просто буде не вистачати не тільки світла, але людського тепла та енергії. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І це карта Всесвіту. Тут вона називається Нагорода, але вона випала перегорнута, що натякає на те, що сьогодні день Відверто поганих результатів. Хтось з вас знаходиться навіть на межі прірви, і вас достатньо туди штовхнути, і ви туди будете падати дуже швидко. Намагайтеся цього дня задовольнятися малим і пам'ятати про те, що велика перемога вас очікує попереду. Сьогодні можна лише просуватися невеликими кроками, і тільки таким чином ви можете чогось гарного добитися. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні трикутні таро переможців, хай все найкраще відбувається у вашому житті якомога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.